One, two, three, come on!
Come on, come on.
Всім привіт! Ви на каналі Hacker T V. І так, сьогодні вам покажу, як зробити логотип. Ось, оцей логотип, бачите, з самого верху біля налаштування знизу Hacker T V. Спочатку ви скачуєте оцю програму логотип. Е, скачуєте на цю програму, я ставлю ссылку в описанні. Заходите. Так, і створити логотип Scratch. Так, ви, яку ви хочете фігуру. Наприклад, я вибрав квадрат і тут є колір. Вибираємо колір. Наприклад, як в мене чорний. Далі ви вибираєте текст. Це я зроблю, як я робив, дуже легенько. Так. Вводимо назву вашого каналу. Наприклад, назва мого каналу Hacker T V. Вводите. І, наприклад, вас, бачите, не видно чорного кольору. І вводимо тінь. Бачите, і зразу видно. Ось тінь будь-якого кольору. Якого вам, наприклад, мені зеленого. Можна зробити побільше. І давайте. Ну, можете ще зробити зображення, які у вас є. Ну, всяке. Так. Зображення нажимаємо і зробити H D. Ну, я не знаю, що це значить, але ви зробіть, що хочете. Подождіть. Це закриваємо. І нажимаємо "Ні, дякую". Так, і далі. Нажимаємо "Поділитись". Подождіть, вона трохи часом тормозить, ось рекламу треба подивитись. Ось. І можете, наприклад, вислати будь-кому. Наприклад, я висилаю. Можете вислати будь-кому. Можете далі видалити, це просто, щоб воно сохранилось. Я зараз вишлю і продовжимо. Так, я вислав, і далі вам треба скачати браузер. На браузер я оставлю ссылку в описании. Так, заходимо і нажимаємо YouTube.
Е, спочатку вам це, я вам це версія. Давайте я перескачаю, щоб вам усе показати. Я зараз його скачаю заново і ми продовжимо. Ось мене воно скачалося. І нажимаєте відкрити. Так. Я нажимаю дозволити, не знаю, як вам, можете почитати. Подождіть, да. Далі. Нажимаємо увійти. Я зараз введу електронну пошту і ми продовжимо, бо я не хочу нікому показувати її. І ще вибачаюсь, я скачав не той браузер. Якщо ви, я, е, якщо ви не знаєте, де ссылка в описанні і будете шукати через е, ну, Play Market або App Store, то це не той, а отут знизу Яндекс Браузер з Алісою. Мені він кращий, так. Ну, давайте вже подождемо. Воно скачалось. Так. І нажимаєте YouTube. Так, і дивіться. І заходимо увійти отут е, справа, справа вверху і увійти. Вводимо обліковий, е, ну, електронну пошту. Я введу і ми продовжимо. Так, вводимо пароль. Тут ви вже його не побачите. Як бачите, в нас війшло. Заходимо, нажимаємо ваш канал. І подождіть, мене заглючило трохи. <clears throat> Я коли подождіть трохи. Ось, заходимо в ваш канал. Далі нажимаємо на ось е, справа в верхньому углу для комп'ютерів.
Ну ви, щоб це все не робити, це я роблю на телефоні. Щоб це все не робити, можна на комп'ютері, але... Так, як бачите, в нас зайшло. Ви можете приблизити і... І ось, нажимаєте на свій канал. Нажимаєте на оцей значок. Ось. Так. Ось те, що я зробив. Хакер Т В. І нажимаємо готово. Як бачите, ми зробили все. Ну, добре, ребята, всем пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І в- якщо ви наберете під цим відео м, під, а, хоч десять переглядів, я зніму відео, а, як поміняти пароль на своєму обліковому записі. Я, наприклад, робив, коли це. Коли я не знав свій пароль, забув, я тупо я його поміняв, і мене все було добре. Ну, добре, ребята, всем.